Отакі получилися у нас паланички. Ну, тут лише дві, ми вже третю з'їли, бачите, з начиночкою цією зеленою такою. Неплохо. Ну, вона має чуть-чуть кислинку, маленьку-маленьку. Якщо і дуже-дуже, щавіль должен бути дуже молодий, бо пізніше воно буде аж ну, гірке, якщо. А оце та вертутка, яку я приліпила з повідла, я якби не дуже так люблю, але вона теж воздушна лишилася. Я думала, що не буде, бачите, пуста, якби я її не затягувала, щоб закрутити просто в круг. Це я опять же ж говорю молодим, хто може хоче спробувати і таке не робив. Вона не гарна, звісно, на вид. Ну, на смак должна бути неплоха. Я просто з повідлом не люблю, а коли з чимось там, я ж кажу, от з бринзою, вона почти кажеться, що як пуста, але вся там кожен ліпісточок один від одного всередині, така пустенька. Це так на скору руку робити. Бо, я ж кажу, більші можна в духовку. <clears throat> В духовку треба великі робити з якоюсь начинкою. Люди роблять з чим хочуть же ж. З картоплею, ну, з цибулею, з зеленню, без зелені, з творогом, сиром, кисломолочним в смислі, з кабаком у нас говорять, тиква на російській, гарбуз на українській, на чисто українській. У нас кажуть кабак. З яблуками, ну, з чим хочеться можна робити, я ж кажу. А це так на скору руку, і вона така собі вертутка. Раз. Зараз вона вистигне, бо це дуже гаряча. Хрумка така теж. Це як закрутила там її, бо тим більше, якщо вона, я на тому покривалі, отак якомусь як підняти покривало, щоб воно скрутило би її. Вони тоді ще може краще. А як я її руками, так вона і вона полупуста, більше начинки, вона буде повніша. Я не клала більше, бо повідло я не люблю його там багато. І воно й тече трошки, бачите, витикає у сковородку. Ось так. Таке в нас буває, такі в нас паланиці. А пишіть, що у вас цікаве є. Якісь такі, що ми не знаємо. Це Одещина. Ми на Одещині живемо. І дивіться там мої відео. Мені, я ж кажу, цікаво, там то джерела, ті, ще будемо доробляти, чоловік буде доробляти потім, бо за один раз підняти ту трубу, справляти, там, передивіться мої попередні відео, будете бачити. <clears throat> І дякую всім за увагу, дякую всім, хто на мене підписується. Я дуже-дуже рада і дуже вам всім вдячна. А ви пишіть, що у вас є цікаве. Я ж кажу, я не показую, що це я хазяйка чи не хазяйка. Я вам просто показала, яка може бути начинка, того що поняла, що не всі такого знають.
А така собі на скору руку на сковородці вертутка. Ну, вона ця не гарна. Бувають кращі, ті, що з такою начинкою повнішою. Ну, все. Дякую вам за увагу. Дивіться на мене далі. Буду вам вдячна. А то нарізано дуже багато у мене частин. Не знаю, як переключати, коли йде відео, щоб переключати з цієї сторони камери, на що на мене показує, і щоб назад. Того, що не, ви ж там будете бачити, я ж і так наводила, і сяк. А якщо переключаю, воно у мене відключається. Ще поучуся монтувати відео, як його робити, як його знімати. Але це перві рази, вибачайте, і дякую всім.